Ну що, купив кладовку. Зараз їдемо забирати. Трошки страшно, тому що кладовка велика. Ну, а, думав почати відео з того, що показати, як я її купляв, що я на ній бачив, що я там гіроскутер бачив, що там купа коробок. Коротше, купляв її так приблизно. В п'ятницю я взнав, що в мене два вихідних. Зайшов на сайт, там три кладовки. Дві маленькі, одна з них просто зі стільчиками і матрасом, типу за двадцять доларів. Друга маленька з інструментами вже була п'ятсот. І ще чотири години було торгів, тобто я думаю, що десь за до шістсот там добігло. Я чуть не готовий був такі гроші вкладати в то підприємство. Ну от. І третя велетенський склад з двома матрасами, з кучою меблів, з кучою, що мені сподобалось, дитячих іграшок, типа десять доларів. Доторгували до п'ятдесяти, я її купив за п'ятдесят доларів, плюс податки буде п'ятдесят п'ять. Вот. Е- Потім вже дивився, що там є, там купа коробок. Що цікаво. Цікаво, що в коробках. Друга, там Christmas. Зараз Christmas піде швидко, десь можна буде продати, я думаю, що я свої гроші відіб'ю. І там куча всяких іграшок, тобто ми поїдемо з дітьми, потусуємося, покупаємося в чужих речах. Коротше, такі розваги в Америці. Прикольно, цікаво, весело, купа питань. Питання, що я буду робити з матрасами, з меблями, які треба якось вивезти, викинути по-хорошому. Думаю, що буде ще сміття, крім того. Питання, чи вернуться гроші, тому що треба буде орендувати грузовик, треба буде заплатити за вивіз сміття, треба буде заплатити за солярку, їхати від дому годину, десь годину туди, годину назад. Цікавий експеримент. Погнали дивитися, що буде. Фух. Так, а як воно працює? Як його відкрити? Хто знає? Є. Готові? Офігеть. Привіт, Вікуся. Ну що, то все тобі. Забирай. Що тобі тут подобається? <laughs> Так, ну що? Це я бачив звітом. Крісло простеньке для годування. Доларів десять потягне. Це твоє? Ти будеш в такому їсти сидіти? Так? Ну все, домовились. Так, холодильничок, надіюся, що без їжі. Було би впало. Повезло, без їжі. Що у нас тут? Куча кульків подарункових. Повезло. Холодильник прикольний, насправді. Їздити на пляж.
Воу! Страшно.
Що ти робиш?
Подивись. Що це таке? Батарейки. Батарейки чотири А. Крісла барні, крісла стрьомні, крісла підуть на сміття. Їсти хочеш, донечко? Зараз будемо їсти. <laughs> Ти вже щось там знайшла якусь? Давай, дістанемо, подивимося ближче.
Це shoes.
Shoes? Ух ти, який shoes. Тобі такий не подобається?
Це book.
Давай я тобі ті крісла посуну, і ти будеш, і ти будеш дивитися. Shoes, book і все решта. Давай. Алічка. Сонечко. <laughs> Помічниці мої. Ух ти, які капці! Офігеть! Вау! It's your? Take it on.
Це волосечко.
Це волосечко бери. Ugly Karchel Pollution.
Bring my out.
Я все правильно поняв? Sure. Так, крісла сумні. Помічників багато. Опа! Ой. Ой, ой. Так, що в нас тут? Ух ти! Пусті коробки. Клас, пуста коробка від Apple Watch. Ю! Зато є ремішочок оригінальний. Тримай тобі, кеца, ремішочок, колись будеш мати Apple Watch. Вчепиш собі.
Уху!
<laughs> Якусь колеса знайшла вже.
Таблетки?
Угу.
Нічого собі.
Давай, сюди.
Невідомо.
То малювати.
Коляска.
Коляска є? Я бачу Christmas, що мені сподобалось.
Да, тут.
Це холодильник там ззаді.
Е, да.
Бля. Його не було видно, там стояла ця пачка. Так, що в нас тут?
Одна коробка Apple. Та-дам, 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 та-дам. Відкриваємо. Та-дам, та-дам, та-дам. Як неочікувано.
А в мене щось є в коробці. У мене є зарядка. І все. Да. <laughs>
Походу, це самі розслабляючі вихідні в твоєму житті.
Це що таке? Це басейн якийсь, походу. Похоже на басейн? Дуже похоже на басейн. Або на ліжко. Надувне сміття, звісно. Сумка. Мікі Маус. А ну, автографа нема. З голограмкою. Так, давайте подивимося, що в нас тут ще. То в нас інтер'єр з цвяхами. Це ми до цього доберемося потім. Когось вивезли з хати, що не дуже погано.
Засуджую, блять, хуйню цю.
Для нас, я маю на увазі. Так, сміття, сміття, сміття. Сумочки. Югу! Бібліотека почалась. Телевізор. Ще крісла. Christmas. Джордани. Пам-пам. Ліжко. Ну, Алічка, обережно. Мікрохвильовка в truck. Куртка Walmart.
Що тонко намікає нам на те, що золото ми тут не знайдемо. Ух ти! Пам'ятаєте, колись такі були альбоми в дівчат в школі? Всім подружкам давали, писали, а сюди клали подаруночки. Класно? Класно. Да, сміття буде багато.
Йо-моє.
Круто? Хочеш таке? Їдемо далі. Тут у нас, по ідеї, одяг. Одяг поїде зразу в Гудвіль. Гірка, дівчатка. Будете кататися з гірки? Такі шкіряні куртки. Хто ж зразу сюди поставив? Хіппоклейшн. Що це таке? Це щось, щось для номерів. Щось там є. Ух ти! Золото, бриліанти. Та ти що? Unbelievable. Пластмаса пластмасою. Коротше, що? Там добу треба буде працювати, щоб просто то все вивезти на сміття. І саме сумне, що там виявились холодильник. Я перший навіть приблизно уявляю, як його загрузити. Доброго там особо нічого нема, ну не знаю, типу там перебрати, на двісті доларів назбирати всякої фігні, під півроку її продавати, можна придумати, но не більше. Думаю, коротше кажучи, що робити, або лишити так, як є, або їхати завтра брати грузовик, цілий день тратити, щоб вивезти сміття. І ще одна сумна історія. Завтра неділя, а в неділю смітники не дуже працюють.
The next day.
Так, ну що, їдемо забирати своє сміття. Коротше, наступний день е, переспав я з думкою про той storage, що я купив, про то все сміття. Коротше, рішив, що все-таки треба його вивезти, не можна так лишати. Приїхав брати отакий от грузовичок в оренду. Тут кажуть, що якщо тут береш, то сюди його треба вернути, а мені сюди незручно, мені треба вернути додому. Тому їду в сусіднє місто, там є суперцентр, вони сьогодні в неділю теж працюють. Загружу, вивезу. Ну, буду знімати, як я буду то робити. <laughs> Настрій бойовий, взявся, треба доробити. Погнали. Рішив не заморочуватись, трошки зробити швидше, що роботи сьогодні багато, це вже одинадцята година. Взяв отаку здоровезну буду, має все туди прям поміститися з легкістю і ще місце лишиться. Все загружаю і везу на смітник. <laughs> От. Подивимося, може щось знайдемо. Там, в принципі, було пара-тройка речей, які реально можна продати. Що в нас тут? Якийсь замочок. Так, впевнити, що я її зможу відкрити. Є, відкривається. Офігеть, дивіться, що тут є. Ну, от і проблема з холодильником вирішена. Велетенський капець. Ну, реально здоровий. Воно відкривається. Мать його. Опа! Пішло, закрилось. Хотів кладовки, маєш? <laughs> Ладно, їдемо, будемо розбиратися. Так, тут покоцане. Фіксую для себе, щоб потім не було питань. Така махіна. Фордік, все як я люблю. Опа! Тут все простенько. Maybe I'll turn back and load it.
I mean, that, that's kind of the trickiest thing. This property has got some tight turning room.
That's fine. I'm normally carrying fifty-three feet truck, so that's a little one. Ouch! <laughs> Так. Що, попробуємо задом заїхати сюди. Ну що, носимо помаленьку. Дитячі можна продати. Ну, в принципі, йду нормально по графіку. Дуже мало чогось такого гідного. В основному все сміття. Ну, що так воно зараз виглядає. В принципі, нічого складного поки що не було. Диван легкий, тумбочки теж всі легкі. Матрас, напевно, що це поки що то, що саме складне, я загружав. Все, що ззаді, все сміття повністю. Ті матраси, то все страшне, смердяче і беушне. Дерево знайшов. Все, що по цій стороні піде зараз на благодійність, на donation. Знайшов ще пару паношок, знайшов велике зеркало. Я колись чув, що зеркала дорого коштують в Штатах. Не знаю. Подивимося, може, завезу додому. Розберу, чисто продам, без рами, тому що рама така. Дальше. Крісло для годування взяв, взяв ялинку, знайшов ще якихось там пару іграшок. Це то, що можна буде пробувати продати. Холодильничок Кока-Кола знайшов маленький. Покажу потім, якщо не забуду. Холодильник великий, в принципі, не дуже важкий, я його сам відсунув. У мене є ця штука на колесах, зараз я його якось туди загружу. А так що, ну, практично готово. Думаю, що ще годинка і я справлюсь. Одна єдина коробка була запечатана, реально повністю запечатана. І в ній дуже акуратно складено всякі стаканчики, бокальчики.
Ну, такі от всякі штуки. Нічого надзвичайно дорогого, не марковано, що не дивно, в принципі, для цієї кладовки. То мене наштовхує знов на думку, що хтось тут був, перебрався, зложив назад, гіроскутер лишив і виставив знов на аукціон. Поки що думки такі, що, по-перше, треба куп-, реально дивитися, дуже добре дивитися, оцінювати, прикидати, що ти купляєш. Друге, на одну кладовку піде цілий день. Тобто, якщо акуратно все розбирати, дивитися, я думаю, ну чув, так хлопці роблять, навіть сортують, да, пластмасу окремо, бумагу окремо, сміття окремо і так далі. Потім макулатуру здають і так далі. Коротше, треба записуватись в цього барахольщика, свальщика, сортувальщика. Справді прикольно, воно цікаво, воно, воно весело, єдине, що, типа, затрати по часу. Ну і цей раз я ще трохи прилип по грошах. Математику потім підіб'єм, скину в кінці. А, молоковідсмоктувач знайшов. Типа, практично новий, запечатаний, все, девайс теж є, все включається, працює. Подивлюсь, скільки вони коштують, оце єдине, напевно, що таке там більш-менш коштує грошей. Холодильник виставив, може хтось приїде, зараз забере, поки я ще тут впораюсь, якщо ні, ну, поїде на смітник. Якось так. Такі кладовки, блядь. <laughs> Хотілось маєш. Ну, наука, наука. До тумбочки я ще оцеї не добрався. Зараз подивлюсь, що там. Кажу, якби щось таке знайшов, прям цікаве, цікаве, то ще покажу. Що, отак це виглядає тепер. Ось така свалка. Все, продукти життєдіяльності людини. Дробілка, все дробить, все мелить, все чітко. Метал окремо, дерево окремо. Все класно. Чуть не посіяв кошельок з телефоном тут в тому смітті. Все чистенько, я дуже переживав по поводу свалки, але виявилось не дуже важко, не дуже напряжно.
Красота! Погнали! Дуже сильно переживав, чи візьмуть холодильник, чи візьмуть меблі, може, то все треба засортувати, пластик окремо, метал окремо, папір окремо. Оказалось, що ні. Ну, звісно, якщо сортувати, воно вийшло би дешевше викинути. За метал і за папір могли би навіть доплатити. Ну, перший блін. Просто не був готовий. Е, їдемо важитись. Десь нас зважили на в'їзді. Скільки ми важимо? Зараз важать на виїзді, різницю віднімуть і ми за неї заплатимо. Я зрозумів, чому всі так паряться через матраси, тому що викинути один матрас двадцять п'ять доларів. У мене два. Полтішок, машина ця в оренду получилася, грубо кажучи, сотку. Я заплатив вісімдесят, але я наїздив ще додаткові милі. Десь якраз двадцять додаткових миль, по вісімдесят копійок за милю буде. Значить, сто п'ятдесят, кладовка п'ятдесят, це вже маємо двісті, двісті п'ять. Кладовка п'ятдесят п'ять. Ладно, математику всю зараз проговорю. Підіб'ємо підсумки. Так, висновки. Сам процес мені сподобався. Я вивіз тонну сміття. Тонну, реально тонну. Тонну сміття в Америці вивезти коштує вісімдесят доларів. Не всі сміттєзвалища приймають електричні всякі прибори. Я маю на увазі там мікрохвильовки, холодильники. Я реально не знав, що я буду робити з тим холодильником. По-хорошому, я його виставив на Facebook зранку, що типа просто приїдьте, заберіть, безплатний холодильник. І до вечора троє людей написало. Тобто, якби я то зробив в суботу, в принципі, в неділю я міг би вже тим холодильником не займатися. Но менше з тим. Ще якби він виявився робочий, то ще би хтось навіть подякував. Так що з холодильником рішаємо. Сміттєзвалище вісімдесят доларів за тонну бере. У мене була плюс-мінус тонна. Плюс беруть за матраси. Я тепер зрозумів, чому так не люблять люди, коли матраси в сторіджах. Тому що кожен матрас — це плюс двадцять п'ять доларів до вивозу сміття. Крім того, що треба грузовик, треба його заправити, ну і в грузовику ти платиш за милі. Далі, по грошах. Получилось п'ятдесят п'ять доларів кладовка, сто доларів грузовик з бензиною, грубо, і сто сімдесят доларів вивіз сміття. Тобто вісімдесят за тонну сміття і там матраси. Коротше, получилось сто сімдесят. З копійками. Разом на ту кладовку за п'ятдесят п'ять доларів я потратив триста двадцять. Пара-пара-па. Пау! Математика стала трошки, трошки яснішою, трошки зрозумілішою. По речах, які вдалося знайти. Ялинка двохметрова, кльова велика, з іграшками, з гірляндами, з світлом, зі всіма приколами. Е, прикольна, ну десь доларів там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, п'ятдесят, можемо її порахувати. Е, матрас продався великий трьохметровий, чотирьохметровий в довжину, матрас надувний для дитячої гімнастики. Ні що воно, ні на що воно, я так і не до кінця зрозумів, но на Амазоні сто, ціна сто тридцять була, він йде з насосом. Насоса в мене не було, тому за п'ятдесят доларів просто в льот.
Два набори картин, таких більшеньких, метр висотою. Тож на Амазоні там по сто доларів вони стоять, грубо кажучи. Я виставив по сорок п'ять за набір, поки що особо ажіотажем не користується. Коляска дитяча, дитячий столик для годування, дерево, таке, типу, шість feet, ну, майже два метри. Гіроскутер і куча всяких дрібних речей. Холодильничок Кока-Кола продався, колоночка продалась. В цілому, якщо то все продасться, то кладовка получиться плюс-мінус в ноль. Там, може, я десять доларів на ній зароблю. Ну, це перша кладовка. Було реально цікаво. Е, отримав кучу емоцій, отримав кучу досвіду. Такі от штуки. Що думаю зараз? По-перше, я її погано знімав, по-друге, я її погано розбирав. Наступне відео я буду більш детально все розбирати і буду більш детально все знімати. Маю тепер дві камери, маю телефон, будемо пробувати. Наступний буде цікавіше. Підписуйтесь авансом. <laughs> Лайк, дякую, що подивились. Пишіть в коментарях, що думаєте по поводу. А так на зв'язку. Пока-пока.
Шарина, на работа да йода, і не гайда до спіра, шарина гайда і спіса, на сисмані сана, ні на спіра, пея хоро і градо, ба бум ба ба. Гайда чертія, на гайда шарина, на работа да йода, і не гайда до.